Дітки, як ви гадаєте, яка пора року у нас зображена на картинці? Так, зима. У нас з вами останній місяць зими, який називається як? Лютий. Молодці. Тому я пропоную сьогодні скласти речення про зиму за картинками. Подивіться на картинку та скажіть, що збираються прикрашати діти? Тільки не забуваємо, відповідь ми даємо повним реченням. Діти прикрашають іграшками ялинку. Що їсть снігур? Снігур їсть калину. Сніг падає на що? Сніг падає на ялинки. Дітки вирізають що? Діти вирізають сніжинку. Сало та зерно їсть хто? Сало та зерно їсть снігур. Хлопчик буде кататися на чому? Хлопчик буде кататися на ковзанах.